Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Рада вас всіх вітати, рада, що ви підписуєтесь, лайкаєте, що ви ставите якісь коментарі для мене. Дуже приємно все дивитися від вас. Дякую вам велике. І далі так продовжуйте. Підписуйтесь на мій канал, буду задоволені за ваші підписки. І давайте зараз зробимо такий коротесенький таророзклад для наших коханих левів, що їх буде чекати і спонукати з 15 серпня і до кінця місяця, тобто до 31 числа цього місяця. І давайте подивимось першу карту для наших левів. Леви, що вас буде чекати і спонукати останні 15 днів в цьому серпні місяці. Перша карта для левів. Дивіться, яка класна перша карта. Це у нас паж кубків, це водна така стихія у нас, так? Це таке якесь задоволення, легкомислення, можливо, для вас буде, леви. Це також можуть бути якісь такі манюсінькі, такі приємні подаруночки, наприклад, квіти якісь, якісь такі забавочки маленькі. Також це може бути діти ваші, так? Бо пажі у нас показують дітей. Також це можуть бути особи в вашому оточенні риби, раки, скорпіони, такі молоді особи. Пажі нам ще показують якесь таке, знаєте, можливо, приємну якусь звістку, ще якась така переписка може бути приємна, якась така дуже приємна розмова, так, з цією особою, або якась така невеличка, невеличка така якась і цікава звісточка, яка вас дуже-дуже приємно порадує, розкажуть якісь там такі, тут він держить рибку у цьому кубку, так, і людина сподівається на якусь таку невеличкі такі сюрпризи. То, можливо, леви, ви все ж таки достанете цей такий невеличкий сюрпризик від когось, хтось поблизу, може, вам все ж таки щось подарує. Якась така розмова, можливо, бути приємна з цією особою. І також це вісник, любий який вісник, той, який вам принесе якусь таку невеличку звісточку про вас, або про якісь ваше, то, що ви давно мріяли, і це буде для вас класним таким сповіщенням. Добре, але ви давайте ще подивимося наступну карту для вас і будемо дивитися, що ще вас буде очікувати з 15 по 31 число серпня місяця 2024 року. Ще друга колода нам покаже. Такі відьмочки маємо, колоду відьмочок. І вони зараз ще підсказочки якісь дадуть для вас.
Подивимось, що це буде для підсказочки для вас. І так, то у нас, дивіться, семірка кубків. Семірка кубків, то знаєте, то така карта у нас ілюзій. Ви хочете дуже багато, забагато і не знаєте зараз, що вам вибрати. То я вам скажу, виберіть щось одне. Бо якщо ваші думки і якісь там подумки, мислі так заплутаються, то ви взагалі станете на такому роздоріжжі, що ті сім кубків у вас всі стратяться. Бо тут, дивіться, в одному кубку є і якісь мрії, і дерево росте, так, і є якісь навчання, є якесь кохання, і людина теж прагне жити, можливо, в своєму будинку, і хоче мати і гроші, і класну роботу, і, можливо, якісь свої хобі улаштовувати, долаштовувати до кінця. Дуже-дуже багато, леви, у вас забаганок <laughs> на кінець місяця, і ви зараз на роздоріжжі. Виберіть щось одне, леви, бо стратите то все сім стратите, а одне треба вибрати. Це також карта нам показує, карта ілюзій наших, карта таємниці якоїсь, так, карта якоїсь неясності може бути, а можливо, вам цей пажик принесе якусь звістку, так, якийсь такий цікавий план для вас, і ви завдяки цьому плану заплануєте собі сім бажання, а треба зробити тільки одне, леве, одне бажання треба вам зробити, щоб воно реалізувалося. Бо цей хлопачок може бути такий легковажний, він як в нього такий характер дитини ще, знаєте, то в нього навіть і пропозиції можуть бути такого дитячого характеру. Тобто не ведіться на таких, ті, що вам, а давайте то, а давайте то. Ні, виберіть щось одне, леве, бо можете стратити все, що маєте. Тобто запланували багато, а хочете очікувати теж багато, а так воно виходить, що життя показує все ж таки один варіант робиться, а не зразу багато-багато, що потім не знаєш, за що тобі хопатися, за що тобі братися. Тобто ця карта вам показує, подумайте, помисліть, як вам краще зробити, і все ж таки то, що найважніше, то, що вам є для життя особливе, то і беріть під увагу і працюйте над цим питанням, або над коханням, або над роботою, або над домом, або над стосунками якимись, або десь там в праці, то щось одне, і класно його пропрацюйте на кінець місяця, і буде вам все добре. Виберіть щось одне, леве, виберіть щось одне. Давайте ще одну карту для вас подивимося.
З другої колоди. Третя це вже у нас буде колода. І ще одна буде підсказочка для левів на кінець місяця, на останні 15 днів серпня. Чим ви будете жити, як ви будете радуватися життю. А загалом мрійте, мрійте, і мрії здійснюються, леви. Все в нашому житті можливе тільки завдяки вашим бажанням і мріям ви все можете собі і рухатись вперед, і завдяки цим рухам все ж таки ваші справи будуть йти на класний. Так, карта випала сама. І тут у нас, дивіться, є такий туз мечів. Туз мечів, знаєте, він нам показує, включіть свій мозок, так, це якісь нові, нові, нові можливості для вас, то, що ви запланували. І ця ідея ваша нова, вона, знаєте, вона буде реалізовуватися. Подивіться, тут дівчина, і в неї в голові така сходи, так? Сходи крутяться, ніби ви як ото в равлику, такі сходи, що повинні підніматися, підніматися, і знизу світить таке світло, так? Такий промінь надії. Тобто, леве, класно продумайте всі свої шаги, всі свої плани, бо тут не можна легковажнічати в вашому питанні. Тут треба діяти і діяти, так знаєте, з холодним розумом, щоб у вас була нормальна здорова голова, щоб ви не літали в облаках, як показують ці карти, що ви собі намріяли багато, цей хлопачок вам приніс якусь звістку таку класну. І тут туз мечів, він просто вас закликає: давай, включай нормально свій мозок, той, який повинен працювати у здравої людини, і класно йдіть до своєї цілі. Тобто продумайте всі ті ступені, всі, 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 оце все продумайте, виберіть щось одне. Кожна ступенька нам показує якийсь напрямок догори, так, і вірний шлях. І тобто ця жінка, вона навіть, дивіться, вона просчитує там якісь алгоритми, математика, якісь складні схеми. Можливо, ви щось собі, дивіться, складні, складні схеми. Можливо, ви щось собі таке складне запланували, і навіть он знак такий безкінечності є, то ви зараз маєте шанс його то все втілити в вашу мрію. І давайте подивимось так, якщо та туз у нас такий випав, то тут маємо на дні колоди Карту двійка жезлів. Двійка жезлів, вона нам показує, що треба все ж таки робити всі справи, ви стоїте на тому правильному шляху, де вам потрібно стояти, так, і ви вже можете вибирати те, що ви захотіли, те, що запланували. Якщо цей хлопачок приніс нам звістку, то він вам радить цю звістку все ж таки йти в ту дорогу, дорогу думок, в кращу, зібрати всі свої речі, лахи, що там у вас є, і прямувати прямо туди в правильний рух, правильне русло. І тут у нас карта теж випала дев'ятка мечів. Забудьте про свої особисті страхи. Я вас прошу, не треба тут горювати. Подивіться, тут на карті он сонце світить, і пташка вам так і наспівує. Ну, перестаньте щось таке погане собі намріювати. І киця вам каже: подивись в віконечко, там світить сонечко. Просто беріть і свої думки відкиньте. То, що ви боялися, то, що вас так спонукало, я не можу, он скільки книжок, всього роблю, роблю, а чи здам той екзамен, чи не здам. Здасте. Здасте той екзамен, бо у вас є туз мечів, який показує: включи свій класний холодний розум і рухайся вперед. Дивись вікно, раз вікно, два вікно, дивись вперед, їдь вперед. Карти вам показують, не стійте на місці, рухайтесь вперед, і ваша ціль, ваші плани будуть творці реалізовувати, тільки не грайтесь ілюзіями. Просто не треба вам вірити в ці ілюзії, яка показує та карта. Ну добре, класний такий розклад, зберіться з розумом, зі своїми думками. Леви, я вам бажаю класного завершення цього літа, цього місяця. Плануйте, робіть свої початки, завершуйте все до кінця, хай у вас все вийде так, як ви запланували. Я вас обіймаю, цілую, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, дуже буду вам всьому вдячна. І бувайте, до нових зустрічей. Бувайте, па!